Відновити фізичне та психологічне здоров'я наших захисників та захисниць. У столиці вже шість років займаються з учасниками бойових дій та їхніми родинами у межах іноваційного реабілітаційного центру чотири п'ять нуль. У учасників є змога відчути, що у цивільному житті вони потрібні та можуть розраховувати на допомогу. Заняття проводять як теоретичні, так і з фізичними навантаженнями. Софія Норенко продовжить.
Військовослужбовець Тарас іще від зими проходить реабілітацію. Від початку вторгнення він добровільно пішов захищати Україну, отримав поранення ноги та повернувся до столиці.
Ми ходили в баню, занурювались, закалялись в воду, но відчуття різниця колосальна. От навіть ми ходимо там раз в неділю, як виходить два рази в неділю, з тими думками, якими ти приходиш сюди з настроєм, і виходиш, це дві різні людини.
Каже, така фізична активність дає змогу забути бодай на кілька годин про всі жахи війни.
Коли ти берешся за ручку каната, оці дві години, поки йде тренування і реабілітація, ти не думаєш зовсім ні про що. Це як будто, як будто ти довгі роки медитував і прийшов до того, що ти можеш контролювати свої думки вплоть до, до нуля.
Такі заняття проводять у межах іноваційного реабілітаційного центру чотири п'ять нуль. Тут, на базі спортивного комплексу «Ікс-парк», із захисниками та захисницями працюють тренери з різних видів водних занять, а також психологи.
На жаль, статистика АТО показала, що от кількість наших захисників, яка загинула під час АТО, і серед тих, які повернулися вже в мирне цивільне життя, загинуло майже вдвічі більше людей в цивільному житті. І основна причина – це погіршення психологічного стану.
Керівник центру підтримки додає, важливо дбати про психологічний стан військових не лише після їхнього повернення, а й під час участі захисників у бойових діях.
Ми працюємо з тілом, ми працюємо з психікою, це групова робота, це робота індивідуальна з психологом і безліч всяких ігор на, на розвантаження, на підйом ресурсу, щоб знову от вони відчули себе живими, знову таки контактували зі своїм тілом, відновили розуміння, хто я, куди я, навіщо це все, а заради чого.
Тому проєкт чотири п'ять нуль надає допомогу і тим бійцям, які на ротації у відпустці, аби вони могли перезавантажитись і повернутися захищати Україну. Нині проходить реабілітацію і військовий Іван, який сподівається, що скоро зможе знову побачити своїх побратимів.
Навіть не знаю, як вам передати це словами. Це е, перезагрузка, скажімо так. Е, це, цей час, який виділяють нам тут на відпочинок на воді, е, наче вилітаєш з реальності і, і, і забуваєш про свої проблеми. Попередньо в мене ще дві неділі реабілітації, а далі це буде рішення приймати військово-лікарська комісія.
Проводять водні заняття і для бійців із втраченими кінцівками.
О!
Та реабілітація для військових – це не єдиний проєкт «Ікс-парку». Нині сюди щотижня приходять близько двохсот захисників і захисниць, ветеранів і членів родин, учасників бойових дій. Для них проводять різні активності на воді, а також семінари та багато інших заходів. Таку діяльність парк розпочав ще у дві тисячі сімнадцятому році, оскільки співзасновник ініціативи Ярослав Бондаренко сам був учасником Автомайдану. А під час бойових дій на сході України на собі відчув, як важливо, щоби в захисників була можливість відновитися.
Мене списали в шістнадцятому році, засунули в шпиталь, шпиталю до побачення на В Л К, якась там група, оце колесо, те то і до побачення, і все. Маємо воду, маємо фанові види спорту, хлопцям все почало заходити. Замість того, щоб шукати собі невідомі якісь приключення, то хлопці починали займатися спортом, продовжують займатися спортом. Ну от з цього все розпочалося, а далі більше, більше, більше.
Для охочих долучитися до заходів іноваційного реабілітаційного центру чотири п'ять нуль усі анонси команда розміщує в себе у соціальних мережах. Софія Норенко, Орест Пона, П'ятий канал.